Дорогі в Христі, хочу з вами зараз поговорити про непорочне зачаття Пречистої Діви Марії. Я дуже часто в дискусіях, знаєте, замічав, що неправильно розуміють саме поняття непорочне зачаття. Часто, дуже часто непорочне зачаття підрозумівають те, що вона зачала Ісуса Христа від Святого Духа, без чоловіка, до народження діва і по народженню діва. Хочу вам сказати, що непорочне зачаття не в тому, що Христос був зачатий від Духа Святого, це інше. Непорочне зачаття – це йдеться про Пречисту Діву Марію, яка була зачата від відносин чоловіка і жінки і народилася так, як кожен із нас. В чому непорочне зачаття? Кожен із нас, що народжується, кожен із нас приходить у світ з первородним гріхом. Первородний гріх, який ми спадкуємо від Адама і Єви. І як пише апостол Павло до римлян у 12 главі, 14 стиху, так як через чоловіка у світ прийшов гріх, а з гріхом прийшла смерть, так через чоловіка і прийде у світ відкуплення. Одначе смерть панувала над тими, що не зрішили переступом, подібно до переступу Адама, як прообраз того, що мав прийти. Яким переступом зрішив Адам і Єва? Вони переступили єдину заповідь, яку вони мали – не брати плоду з того дерева. Чи могли люди <laughs> потім порушити ту заповідь? Не могли, бо тому що Адам і Єва були вигнані з раю, і вже до раю доступу вже не було. Тобто заповідь була не їжте плоду з того дерева, була єдина заповідь, яку ніхто не міг порушити. Бо ми вже були не в раю. Ми вже були вигнані із раю.
І тоді Господь Бог посилає Спасителя. Але щоб Спаситель народився, йому треба було приготувати достойну матір. Він мусив взяти бути плоть, він мусив взяти, народитися як людина, але щоб диявол не міг його понижати, щоб не було плями гріха, Пречиста Діва Марія була захоронена від первородного гріха, тому що Бог собі її вибрав. І поставлю ворожнечу між тобою і жінкою, і вона буде старатися розчавити тобі голову, а ти будеш старатися вп'ястися їй в п'яту. Пророцтво і обіцянка дана нам на спасення. І ось Пречиста Діва Марія – це та єдина, яка прийшла в світ без первородного гріха. Тому-то вона рахується як кожен із нас творіння Боже, бо без Бога ми не можемо народитися. Бог вдихає життя. І всього того, що Бог сотворив, ангели, люди, все. Ангели, частина згрішила, частина лишилася служити Богові. Люди так само, частина переступили заповідь, частина ні. Ті були вигнані з раю, перші люди, далі почали люди народжуватися і так далі. Потім Бог дає заповідь. Дає 10 заповідей Божих. Фактично, то були дві заповіді. Одна частина стосувалася Бога, а друга частина стосувалася ближнього. Тобто три заповіді були для Бога, 7 заповідей було для ближнього. І у цих заповідях, як говорить апостол Павло до Римлян, уже далі, він розказує, каже, що так як без закону гріх не зачисляється, то смерть панувала над гріхом. Тобто гріх був, але він був мертвий, він не діяв в людині. І коли прийшов закон, гріх ожив. Закон оживляє гріх. Бо неможливо було людину судити за те, що вона не робила. Верніше, то, що людині не приписувалося, бо не було закону. І от Мойсей дає заповіді, і після заповіді, як би це дивно не звучало, гріх ожив.
І тоді гріх почав діяти. Але і це було добре. Бо Господь Бог дав шанс. Крім того, що гріх ожив, Бог дав можливість застосовувати розум. Ось вам заповіді, не робіть так. І обминете гріх, обминете кару, обминете наслідки. Бо гріх – це не є те, що... Це не є якась субстанція, це не є щось тверде, це є щось існуюче, це наслідок непослуху людини, яким вона помилилася. Дивіться, Бог створив людину на свій образ і подобу, дав їй розум і дав їй вільну волю. Людина робить якийсь учинок, але людина вчиться. І коли людина помиляється, Бог її не карає. Бо людина робить помилки, виправляється, більше так не робить. Коли перший раз забивав цвях, взяв молоток в руки, забивав, промазав, вдарив по пальці, другий раз вже будеш вважати. Або будеш тримати плоскогубцями, або будеш уважати. Ну вже по пальці будеш старатися не бити, бо ти знаєш, що буде боліти. Так само з гріхом. Ми можемо собі порушенням заповіді робити собі тільки шкоду. Це так, як вдаритися молотком по пальці. Є часом ці переступи набагато складніші і набагато болючіші, і набагато більш з більшим наслідком негативу. Це там, де Господь Бог каже: шануй батька і матір, не вбивай, не чужолож, не кради, не свідчи ложно, не пожадай нічого того, що є власністю ближнього твого. І до Бога саме найважніше. Немає інших богів, крім мене. Не взивай на марне ім'я Господа Бога твого. Пам'ятай день святий, пам'ятай неділя, свята, пам'ятай день святий, щоб його святкувати. І ці порушуючи заповіді, здавало бися, що тут такого? Я не пішов в неділю до церкви. Ну що тут такого? Нічого не сталося. Сонце як зійшло, зійшло на всіх одинаково, нічого не змінилося. В чому проблема? Проблема в наслідку гріха. В наслідку. Цей наслідок в людині, він залягає слой за слоєм. І людина стає іншою. Людина перестає бути з Богом. Людина перестає йти Божою дорогою. Вона себе Вона себе ідентифікує більше до пекла. І тому Христос прийшов, Він не міг прийти з якогось пляму гріха, щоб відкупити нас із тих гріхів і привести до святости. Якщо би Пречиста Діва Марія мала на собі наслідок первородного гріха, диявол мав би можливість його понижувати. І не відбулося би спасення. Христос би від того не вмер, бо Він Бог. Понятно, Він був би його в будь-якому варіанті усмирив. Але не було би відкуплення. Бо відкуплення – це протистояння максимальному доброві, максимальному злові. Зло то було досконале, максимальне зло, максимальне віддалення від Бога. І треба було, щоб добро було максимально близьке. І люба плямка на Ісусові Христові, наслідок первородного гріха, був би не дав можливості відкупити людство. Бо хтось скаже, Христос вмер за всіх людей, значить за Богородицю теж. Бог вибрав Богородицю на матір. І вона об'явилася світові і сказала: я є непорочне зачаття. І ці молитви вживаються в екзорцизмі. Іменно фраза і Пречиста Діва Марія непорочно зачата. Це диявола просто відганяє, бо він не має можливості доступити. І силою чесного животворящого Христа, і диявол не має що зробити. Хрест, на якому проливалася кров, вбивали розбійників, який був ганьбою, приниженням, і тут Христос на ньому розпинається, і він не може нічого зробити, бо тому що там нема плями, найменшої зачіпки, за що би можна було би Христа привинити. І якщо б він був би, мав крапку якогось гріха, жертва не була би досконала і була би безцільна, без змісту, безрезультативна. Тому непорочне зачаття – це є тому така велика значення в духовному світі, така велика поразка для диявола і така величезна схода до Царства Божого, бо Богородицю ще називають ти драбина, що до неба нас ведеш, ти кивот Святим Духом позолочений, чесніша від херовимів і незрівнянно славніша від серафимів. Як вона могла так називатися, якби вона мала плямку гріха?
Тому непорочне зачаття Пречистої Діви Марії – це дуже велика святість і дуже велика сила проти злого духа. А для нас це і можливість прибіжища нашого, да? Бо тому що Богородиця – це є цариця ангелів. І коли ми приходимо до тої Пречистої, ми ж не просто кажемо ці слова «пречиста», да? І ми співаємо скільки раз чеснішого Херовим, незрівнянно славнішого від Серафимів, що без зотління Бога Слова породила, сущую Богородицю, тебе величаємо. Існуючу Богородицю, саму твою субстанцію, от твоє зміст тої Богородиці. Чим вона була наповнена? Наповнена була святістю. Золота чаша посудина Духа Святого, яка максимально із людей могла вмістити благодать Духа Святого. Найповніша чаша святости, найвища ступінь тої благодаті, в яку Господь Бог міг дати. І Він би й тобі дав, і мені би дав, просто у нас посуда менша. У нас краї нижчі. Бо Богородиця є непорочно зачата. І ось про це я вам сьогодні хотів поділитися. І щоб ви знали, коли ви говорите «Отче наш, Богородице Діво», до Матері Божої, ви звертаєтеся до тої, яка єдина від сотворення світу і до сьогодні, і до кінця світу. Єдина, непорочна, до народження Діва, по народженню Діва. Та, яка була захоронена від первородного гріха, та, яка стала вмістилищем невмістимого Бога, та, з якої Господь Бог прийняв тіло своє і кров, став Богом, Бог став людиною. Будучи досконалим Богом від тіла нашого обмеженого, вибрав собі ту, яка була непорочно зачата, і прийняв від неї тіло, від Духа Святого. І вона народила. Іменно тому й називаємо її Богородиця. Єдина, яка з усіх людей вибраних, з усіх, які були, будуть, є і були, вона та, яку Господь Бог захоронив від первородного гріха. І та святість є незрівнянна ні з ким, ні з чим, ніде. І тому Ісус Христос, той правдивий Бог, який одягнувся в людське тіло, Він навіть не мав плями гріха.
От наша свята родина, от наша свята дорога до цієї родини і до Богородиці. Тому, коли молитеся, пам'ятайте, вона є непорочно зачата. Амінь.